Всім привіт, ми з України! Сьогодні я покажу, що робиться в моєму зимовому садочку. Вересень нас ще балує теплом, гортензії своїми квітами, своєю красою. І я покажу, що відбувається в моєму зимовому садочку, як все стоїть, вірніше, як я звільнила місце. Так, я сьогодні з маленьким помічником. Деякі рослинки вже заїхали, наприклад, лаврушечка вже зайняла своє почетне місце на сонечку. Сподіваюся, їй тут буде достатньо сонечка. А гортензії також, поки стелаж ще в такому стані, <laughs> в ніякому, собственно сказати, щось тут стоїть тимчасово, він ще вільний. І взагалі, коли я не перебуваю в зимовому садочку, у мене все класно розміщається. Якимось таким чудом у мене є ще тут одна поличка в моїх мечтах. А коли я заходжу, у мене тут її нема. І різко не вистачає місця. Ну, будемо все потихеньку заносити, все потихеньку розміщувати. Мейери такі тут будуть стояти, а далі подивимось, бо ще треба багато щеплень пересадити і занести. А внизу вже закриті вікна, і коли сонечко, зимовий садочок прогрівається, всім тут комфортно, всім тепленько. А це бананчики велутіна малесенькі з останнього посіву насіннячка. Дивіться, ось щеплення манго вже можна зняти. Пакетик все прижилось, тут ще приростиків нема, а там вже приростик є. Повітряна відводка, вже такі гарні корінці понарощувала, що ще тиждень почекаю і можна буде її вже відсаджувати в кокос з перлітом і поливати чимось для стимуляції коріння. Бачите, які вже гарні корінці. І ще є й прирости в неї. Ну, тож почекаю трошечки і буду вже пересаджувати. Плодики вже так збільшуються, вже хоч помітно, де вони є, на кому. Все зелененьке після добрива Оскара Тінторі. Вони взагалі набувають такого зеленого-зеленого кольору і все класно, прямо такі малахітові. Нагадаю, що Тінторі Кікі Дізолі я насипала всім. Воно підходить, в принципі, всім рослинам. Єдине, це його ціна. Дивіться, вже меєри також які класнючі. Все зелененьке. Тут виїхали гортензії всі. Щось буде сюди ставати із цитрусів. От, і тут я також звільнила місце. Тут були гортензії, тож великі мандаринки стануть сюди на краях, і їм буде достатньо сонечка. Сітку знімемо взимку. І он, бачите, тут також є така Такий простір, і сюди стануть великі рослинки. Вже як занесу, то потім покажу, як все розмістилося, бо треба задача максимум повпихати максимально всього. Вже так плодики позбільшувались. Все зеленесеньке, красивесеньке. На ранніх сортах мандаринчики вже починають достигати. Також деякі лимончики починають достигати. Ну, отак все виглядає. Тут також є вільне місце, отам от в куточку можна когось поставити. Величенького такого, високенького. От. Ну, дивіться, ще й купа приростів. Я кожного разу показую, кожного разу є якісь приростики у когось. Ось декапончики зараз обіду. Дивіться, які класнючі. Також вже збільшились, треба підв'язати. В нижній частині я там попідв'язувала, сюди ще не дійшла. Ось манго малесенькі. А що тут чорне таке? Що зіпсується чи відпаде? Хотілося б плодів, а не якогось. А так сама рослина дуже гарна. Щось з плодами цього року не вийшло на ньому. Зігапіталом розквітнув. Тут криптантусам також все подобається. Тут, ну, всім все подобається. Я ще, мені підкинули ідею посадити тіланції в такі ракушки, щоб звисали. Ще спробую таке пізніше пошукати, де ті ракушки можна придбати, чи як вони там називаються. І зверху є сітка, також можна спробувати, вони будуть такі, як медузки. Ну, спробую, покажу. На цій поличці також все там порозставляла, розпихнула. Є трошки місця, дивіться, який вже плодик на грейпфруті коктейль. І будемо заносити. Зараз підемо в нижню тепличку, я вам покажу. О, дивіться, кінг вже наливає свої плодики, вони збільшуються з кожним днем. Хтось пізніше квітнув, хтось раніше, і вони такі різного розміру. Тут я вже там попідтягувала, порозтягувала, попідв'язувала, щоб позаносити ще рослинок, бо тут якби внизу є місце. Ось. А чи буде достатньо їм сонечка, бо ці рослинки вже дуже так заполонили верхівочку всю. Мейер на штамбі вже заїхав, він був на вуличці, без плодів, на жаль, ну ладно.
От, так що тут все так от розтягнуто, трошки звільнила місце, щоб сонечко було для карамболи. В неї є прирости. З осіннього цього цвітіння вона, схоже, нічого не зав'язала. Мої старання там щось запалити не вийшло. Тож будемо чекати весну, що їй буде тут комфортно, все сподобається, а весною вже там бджоли, мухи попрацюють за мене, буде краще їй, і вона зав'яже щось. Бананчики. Так, папая була оброблена рідомілом і хорусом. І нові прирости в неї нормальні вже. А ті листя були пошкоджені. Я подивилася літературу, і то була хвороба. Тож я всі пошкоджені листя зрізала. Ось тут є бутончики, може вони заквітнуть, хоча без листочків, я думаю, що нічого не вийде, треба чекати ще. То нові прирости в неї вже нормальні. Я обробляла, змішувала рідоміл і скор. Скор у мене був, чи хорус, в общем, щось таке було. Я змішала два цих препарати і обробила. І тоді вже нормальні прирости в неї. Бананчики також збільшуються, і тут на манго є плодик. На жаль, схоже, що це буде єдиний плід на цей рік. Ось дивіться, як кінг наливає свої плодики. Бачите, які класні. А там бутончики у камелії. Ось він такий теж величезний, гарний, красивий. І он зверху є плодик. Он. Ну тут взагалі як в лісі якомусь. <laughs> Все доросло вже до стелі, закрило стелю. І таке враження, наче якийсь ліс цитрусовий, тропічний. Ну так все виглядає в нижній теплиці. Сюди, звісно, вже там заїдуть тільки кали вниз, кому сонечка не треба багато. Бо тут вже всі рослинки підросли дуже добре. І, на жаль, світла внизу дуже мало. Також ось корінці на повітряній відводці. Тільки чомусь бачу на ці, на інших я не бачу. А треба звільнити і дати сонечко мангу Майя. Дивіться, скільки плодиків на сафорі. В общем, отак виглядає нижня частинка. Такий собі тропічний ліс. Ну, а тут вже більше сонечка. <laughs> В общем, все отак. От там вже все так заросло. Дивіться, бутончики на чайній камелії, скоро будуть квіточки. А ще знімемо сітку, і тут буде взагалі максимально сонечко. І ананасам треба сонця більше, маленьким ананасам.
Каві також, дивіться, вже збільшились як плодики. Вже видно, скільки буде врожаю, скільки буде ягідок. Тож, коли вона достигне, буде дуже-дуже ефектно. Це моя арабіка, вона з молоденької вирощую, бо велика рослина, на жаль, вибула. Тож я ще спробую. Ну, я не думаю, що я буду і далі вирощувати каву, бо це дуже-дуже велика рослина, але цікаво, дуже цікаво, тому що не всі можуть поїхати там в Ефіопію, да, і побачити, як квітне кава. А в домашніх умовах це можна побачити і спостерігати, як ці плодики дозрівають. І ви вже будете точно знати, коли купуєте каву, і вам продавчиня умудряється розказати, що вона там з ароматом шоколаду або там якогось труфелю, і це не ароматизатори, а це прям, як вона мені сказала, залежить від степені проростання зерен. Я така, ну-ну, давай розкажи мені про степень проростання зерен. Ось вони ягідки, і все, вони далі нікуди не проростають. Все залежить від місця, де вона росте, ця кава, там більше сонця, там менше сонця. А далі все вона сортується по формі, по розміру зерен, і вже є прожарка. І далі ароматизатори всякі різні, а не якесь там проростання зерен. Я говорю, що її там шоколадом поливають, а не якісь плантації віскі, а не якісь труфелями, да? Ну, трохи смішно, коли ви вже будете спостерігати, як росте кава, то вам вже лапшу не навішають. Ще може бути отака картина. Тобто трошки я його підсушила, потім занадто полила і плодик тріснув. Кактусики, сукулентики також насолоджуються сонечком, ще скоро злетить листя з дерев, і зимового сонечка їм буде максимально. Дивіться, який він такий, прям наче кришталевий. Отак до кубки в бесідки стягуються рослинки, які будуть заїжджати з усього участку, так як у мене вони стоять повсюди, тут гортензії, вже стигне інжирчик, ще зараз я вам покажу. Дивіться, скільки на ньому ягодок, ще треба мені тепло і сонечко. Ще тепло, все на вулиці, гортензії на вулиці, мій автомобіль на вулиці, полуничка квітне. До речі, і досі на ній є ягідки. Зараз я вам покажу. Дивіться, як гарно виглядає клумба з гортензіями. Ще треба шукати Вірніше, залишити місце для мого автомобілю. Вчора був дощик, все таке помите, все таке насичене. Одне діло, коли ти поливаєш, друге діло – це природні опади, і всі такі рослинки оживилися так класно після дощика, і на диво після дощика ще тепло. Так, це ремонтантна полуниця, рожева також квітне і є на ній ягідки, он там от видно. Ну, я дуже задоволена ремонтантними сортами і полуницею з рожевими квітами. Дитині от ягідки є все літо. Все літо і вже вересень, а ягідки є і досі. Може, вони там трошки там менші, але вони є. І ось дивіться, це полуничка з рожевими квітами, і он ягідки. Тобто є чим нагодувати дитинку свіжими ягідками. Ремонтантні сорти також, дивіться, вже скільки настигло. Малюка не було цілий тиждень, тож вже йому на вечір з дідусем буде їсти ягідки. Ну, я дуже задоволена ремонтантними сортами і цією полуничкою з рожевими квіточками. Ягідки є і виглядає дуже-дуже ефектно і красивенько. Ще й досі квітне плюмерія. Я коли вам її показувала, дивіться, досі-досі є квіти. Ну, також класна рослинка. При нагоді заводьте і насолоджуйтесь такими квітами класнючими, і ще й дуже-дуже ароматна. А тут поки що рослини на мої щеплення, які робила на великі підвої. Всі були пересаджені, замінено було їм ґрунт, і потім вони поїдуть по нових домівочках, тому що вони росли дуже довго в старому ґрунті, тож, щоб власник новий вже там не хвилювався, я всіх пересадила, всіх обробила всякими там добривками, ну, для коріння. І ну, ще тиждень вони добре і просохнуть після дощику ґрунт, і вони закріпляться хорошо, і вже поїдуть по нових домівочках. Дивіться, які класнючі. Це, наприклад, алькантара, от який в неї прирост такий класний. Далі от є каракара, апельсинчик. Тут орі класнючий. Тобто, ну, мої рослинки виглядають нічуть не хуже, ніж ті, що приходять з Іспанії. Головне – це запастись такими великими підвоями. Тут також були пересаджені рослиночки і чекають на свою чергу на заїзд в зимовий садочок. І лимончики, бо ж мені подарували такі класні підвої. Це два таких мандарина в таких горщиках і два манго сіянці з кісточки вирощених. Я додала їм трошечки ґрунту, пересадила і обіцяла людині, що я їх покажу вже плодоносящими. Ну, щеплення буду робити весною, але дивіться, який це красень.
Людинка виростила, але, на жаль, через війну вона змушена виїхати і подарувала мені такі класнючі манго і два таких сіянці мандаринчика. Мандаринчики, може, я зроблю щеплення ще в цьому році, а манго вже буде чекати весни. А далі подивимось. Також щось пересаджується, малесенькі папайки ще на вулиці, лимон Борнео, дивіться, з плодиками. У мене їх два, скоріш за все, що це буде відправлятися кому-небудь, хто бажає такого собі лимончика. Так, Байра зі мною. Ой, Байра Зара. Це ота 38. Ще я недавно отримала горщики, тож всі ці рослинки також будуть пересаджені, бо в них багато сорняка в горщиках. Я все пересажу, щоб людина вже не хвилювалась, що їй треба щось робити. От все це буде пересаджено і також будуть шукати нові собі домівочки. Малесенький кава, заруня, байра, на жаль, закрита, не можу вам її показати, бо є дитинка, і вона зараз там гуляється собі тихесенько. А в них нерівна вісова категорія. От, гортензії. Вересень нас балує теплом, гортензії своїми квітами. Дивіться, хтось такий білий-білий, білосніжний, хтось вже так почервонів. Ну, коротше, від гортензії я в котрий раз вже кажу, що я просто в захваті від цих рослин. От як для такої клумби, дивіться, це ваніла фрейз, по-моєму. На жаль, малюк мені повитягував бірки. Я не всі ще знаю, ну, думаю, що мені це і не так важливо. Це полярний ведмідь. Вони такі величезні бутони, хоча вони були малесенькі саджанці, і ну, на наступний рік вони будуть ще більше. Далі за ними петрушки, помідори. От, дивіться, ну, класнючі. Гортензії – це просто бомба для літніх клумб. Вже вересень, хтось чогось надумав квітнути. Ну, ці рослинки я купляла вже літом і думала, що вони мене не порадують. Хтось, дивіться, як почервонів. Ну, тож заводьте гортензії для таких всяких клумбочок, для посадочок, для красоти. Вони нічим не хворіють, їх не треба обробляти, квітнуть дуже довго. Хтось зелений, хтось білий, хтось рожевий. І всі вони різні і величезні бутони. Після дощику треба попідв'язувати все, бо бутони такі дуже плотні, набираються води і нахиляються, на жаль. Тож треба все попідв'язувати. Оце повинна бути жовта. Ну, треба порівняти її з білою. Ну, наче та вона трошки жовтіша. Ну, може, вона ще пожовтіє, я поспостерігаю. Ось так виглядає клумба. Ну, там цитруси з гортензіями.
Ці всі щеплення також треба пересадити, позбутися від зернячка. Це все, ну, роботи, коротше, ціла купа. Широколисті гортензії також класнючі, в них більша кольорова гама, з ними краще можна побавитись, їм треба трошки притінок, прямого сонця вони не люблять. Тож, поки отак все вільненько, я вам покажу ще разочок, а потім вже покажу, який буде хаос, коли все заїде. Ну, звісно, я ще вам щось покажу. <laughs> Я не знаю, правда, коли я це все зроблю, коли я це все позаношу. А головне встигнути до заморозків, бо цитруси спокійно собі перенесуть. Ось поки так ще тут трошечки вільно. Хтось там вже такі більш плодики поналивав. Афелія, Давід, трошки вільного місця. А потім все буде густенько-густенько, дивіться. Мейва, кумкватик весь також з плодиками. Це саме солодкий кумкват. Ой, я ж вам не показала ще анону, атемою, хто воно там є. Ось плодики збільшуються потихесеньку, але собі збільшуються. Це також папайка. У мене їх дві, одна внизу, одна зверху. Тож вже молодий приріст нормальний. Треба буде ще разочок обробити. Нагадаю, що я змішувала рідоміл і хорус. От, і обробила, і нема вже на ній ніяких плям. Сподіваюся, оця чепушилка зверху нормально розростеться і буде все добре, і спробуємо домашні плоди папаї. Ось такі обставини на 16 вересня. Ще тепло, ночі прохолодні, пройшов дощик, рослинки всі зраділи, бо дуже довго не було дощу, але ще треба сонечко, ще довго треба сонечко, щоб достиг інжир. І, ну, тому що я не встигаю все попересаджувати і заносити. <laughs> Тому мені ще треба тепло дуже довго. Ну, наче до кінця місяця обіцяю ще тепло, тож буду працювати активно. Залишайтесь, не перемикайтесь. Скорішої нам перемоги. Всіх обіймаю цьому і до нових зустрічей.